Вітаю вас, шановне панство. І я без перебільшення вважаю, що це один з найважливіших відосів, які ми знімали останнім часом. Як наших військових кидають на гроші. Коли ми поринули у цю тему, ми були шоковані. І перш за все тим, наскільки це масова подія. Якщо ви зайдете на OLX, ви одразу зможете знайти 3, 5 або навіть 10 оголошень, у яких вас будуть намагатися кинути на гроші. Коли ми почали вивчати цю тему, у нас виникло одразу два питання. Перше питання: як на цю майже елементарну схему шахрайства можна повестися? Тому що це видно за декілька кілометрів, що це шахраї. І друге питання, яке у нас виникло: як таку потвору може носити наша планета? Взагалі, що ти за така тварина, яка кидає наших військових, які боронять нашу країну, на гроші? Як ти можеш це робити? Але за 20 хвилин ми знайшли відповіді на ці обидва питання. Отже, до нас зателефонував військовий, і йому потрібна була порада. Він був схвильований, тому що він знайшов неймовірну тачку в оголошеннях на OLX, а саме Toyota Hilux, але волонтер, досить відомий волонтер, просив за неї передплату. І він вирішив з нами порадитись. Коли я запитав, що це за машина, він розповів, що це неймовірний Hilux, Toyota Hilux, пікап, який має потужний ліфт, який має потужну гуму, силові бампери, і взагалі в їхньому підрозділі це саме те, що потрібно. Коли я запитав, яка ціна на цю машину, він сказав 2700 баксів. Все, у мене більше сумнівів та питань не було, тому що я був впевнений, що це 100% шахрайство. Хто вперше на нашому каналі, дозвольте мені пояснити, що з початку війни наша команда завдяки вам, вельмишановне панство, завдяки вам, глядачі, привезла, відремонтувала та передала на фронт 50 авто. І ми продовжуємо це робити. І ми знаємо, скільки коштують машини. І коли за Toyota Hilux 6-го року у вас просять 2700 баксів, це 100% шахрайство. Але інше підтвердження, тому що це шахрайство, це те, що людина вимагала передплати на якогось там брокера. Отже, що відбувалося? Цей шахрай пояснював, що потрібно Завести машину на військового, що він дуже хвилюється, що багато машин, які вони вже привезли, не потрапляють саме на нуль, а лишаються десь у штабах у командирів, і тому краще привезти одразу на військового. А для цього потрібно, щоб брокер зробив договір куплі-продажу, зробив якийсь акт приймання передачі, він привезе цю машину і протягом року цю тачку можна буде розмитнити. Коли я почав спілкуватися з цією людиною, з цим шахраєм, тому що я отримав номер телефону і потім вирішив зателефонувати, я пояснив людині, що ми можемо надати листа від ЗСУ і взагалі не потрібно ніяких брокерів. Він сказав: окей, окей, давайте тоді листа від ЗСУ, і зник. Тобто він мені не надав ані технічного паспорту, ані жодних документів щодо авто. Коли я зателефонував йому за декілька днів нагадати про себе, він надіслав мені якийсь технічний паспорт, фото було жахливої якості, потім я роздивився, що там взагалі технічний паспорт на «Шевроле», але я почав з ним продовжувати спілкування. Ідея була така: чим більше часу він витратить на нас, тим менше часу він витратить на тих людей, яких хоче кинути. Отже, через деякий час він начебто вмовив мене все ж таки вести машину на військового через брокера і не вести її через лист від ЗСУ. І ми погодилися. Алло.
Алло, Денис, там подивились, так?
Так, я подивився, досить добре, круто, я бачу. Ви ж казали, що документи відправите.
Ну, зараз я вам відправлю свої документи, зараз.
Ще раз мені, будь ласка, схему. Тобто ви надаєте акт прийому передачі, правильно?
Так. Куди вам потрібно забрати?
Ну, я ж не знаю, куди вона їде. Вона їде через львівську митницю чи через волинську митницю. Я можу, наприклад, відправити хлопців.
В Львівську. Дивіться, ви в Львові можете забрати автівку, так?
Можу Львові забрати, так.
Це займе 2 дні. Дивіться, завтра виїжджає, це буде 21-го вона вже буде в Львові.
Я вам скинув свої документи волонтерські, ви мені скиньте, будь ласка, свої. І у нас виходить, що коли машина приїжджає, який з неї буде пакет документів?
Я ж розумію, дивіться, я прожену її на бляхах. У вас буде рік, щоб її розмити.
А, рік, щоб її розмитнити.
Так.
Так вона ж на фронт їде, нам взагалі її не потрібно розмитнювати.
Ну, я ж, дай Боже, все закінчиться, ви заберете автівку і потім можете зробити розмитнення та й все.
Ви казали, що там є послуги брокера. Що брокер буде робити?
Дивіться, брокер вам зараз робить документи, акт прийому передачі, буде техпаспорт на автівки, польський буде.
А хіба брокер робить акт прийому передачі?
Зараз я все.
До чого? Я просто не розумію, навіщо в цій схемі брокер.
Брокер, все брокер, зараз дивіться, зараз це брокер буде робити. І щоб ви так розуміли, я з автівок нічого не заробляю. Заробляє тільки брокер. Зараз заробляє тільки брокер. Він зараз буде займатися всі документами, акт прийому передачі автівки буде робити, все цей брокер буде робити. Так, зараз я вам відправлю свої документи. Денис, ви можете не хвилюватися, тому що я сімейна людина, я допомагаю своїм хлопцям, я хочу, щоб це русня вже поздохла, щоб було вже все добре.
І тоді він сказав, що потрібно зробити передплату саме для брокера, і коштує це 550 баксів, тому що брокер робить якісь там необхідні документи. Ви казали, мені треба зробити предоплату, правильно я розумію?
Так, це від загальної суми. Це від загальної суми.
У нас виходить, що Hilux Toyota коштує 2700 і 550 я вам плачу.
Так. Мінус 150, так, це буде 250, коли автівка приїде. Буде 24 години перевірити авто у вас буде, і потім вже робити останній розрахунок. Це 250, да, остається. Так.
Тобто 550 я маю скинути предоплати. Куди мені її скидати?
Це залогова сума. Я вам скину брокера рахунок, Монобанк, зараз вам скину.
Ви скинете рахунок чи номер картки?
Так, номер карти. Рахунок, номер карти. Дивіться, зараз я вам все відправлю, все напишу в Вайбері, добре?
Добре, я буду чекати, давайте, тому що час вже пізний, вже я не знаю, зараз як мені з хлопцями спілкуватися, тому що вже майже 10-та.
Дивіться, Денис, ви автівка приїде, це 100%. Це я вже, хлопці про мене тільки добре кажуть. Нічого поганого немає.
Що почало відбуватися? Ми з хлопцями зібралися вечором під час вечері і почали трохи розводити цього шахрая. Яка тварина? Яка тварина? А саме, зробили на фотошопі начебто скріншот, що ми відправили йому кошти у розмірі 22 тисячі 500 гривень. Так, отже, ми тепер йому відправляємо наш фотошоп. Опа!
Так, Денис.
Ігор, ну ви там з'ясували, у вас там все окей. Я сподіваюся.
Все добре, все добре. О 10 ранку автівка виїжджає.
Нарешті, все, я сподіваюся. Так, що все буде окей.
Все, та, Денис, все добре буде. Все буде Україна.
Ага, дякую, дякую.
Все, Денис, я вам завтра все скину.
Добре, дякую. Так, ми допустили деяку помилку, ми не все змогли угледіти саме в цьому скріншоті, але ми відіграли цю ситуацію і сказали, що вранці ми повернемо ці кошти і надішлемо йому знову.
О, Денис, я вибачаюсь, дивіться, там брокер перепутав, ви не скинули кошти. Там Влад Київ, а должно бути Людмила Кравець.
Зараз будемо перевіряти.
Перевірте, будь ласка.
Алло.
Алло, Денис, я зараз ніяк, тому що сам водитель лафета, він просить наперед кошти. Зараз у вас ніяк не виходить, тому що сам водитель лафета просить наперед кошти.
А при чому тут водій лафета, якщо ми розмовляли?
Ні. Я кажу, у котрі завтра, у котрі години.
Давайте я вам поясню, що відбувається. У мене був скопійований номер картки, коли я платив за запчастини.
Угу. Я зрозумів, так.
Я вважав, що я скопіював ваш номер картки, але так не вийшло.
Так, я зрозумів.
Я
А у мене так же було, так.
вставив, проплатив, і потім з'ясувалося, що це я проплатив саме тим хлопцям, які займаються запчастинами. Мені потрібно буде завтра о 8 ранку зателефонувати до них, пояснити це, у мене там знайомі.
Угу.
Вони мені приблизно 8 ранку повертають кошти, бо в мене лишилося на рахунку там 17 тисяч, мені не вистачає, щоб заплатити ту суму, яку потрібно вам заплатити.
Угу. Все.
Вони мені зранку повернуть мої кошти, і я одразу вам перешлю ці кошти ще раз.
Угу. Все добре, немає питань. Це о 8 години, так?
Скажіть, будь ласка, останній строк, коли я маю перевести ці кошти.
О 9 години ранку.
Добре, я буду намагатися встигнути.
Так, о 10 виїжджаю, 9 треба вже приплачувати.
Добре, добре, я вам вдячний, буду намагатися встигнути.
Все добре буде, все.
Все, дякую, дякую, дякую.
Добре, Денис. На добраніч.
На добраніч.
До побачення.
Саме головне, що я забув вам сказати, так це те, що перш ніж просити передплату, ця людина надсилає відео і стверджує, що він Поліщук Олександр Станіславович. Він присилає паспорт Поліщука Олександра Станіславовича, він присилає відео, де люди дякують, військові дякують, волонтери дякують Поліщуку Олександру Станіславовичу. І він стверджує, що це він. Фішка полягає у тому, що його звати Ігор, а подяка якомусь Олександру.
Ми, бойці 241-ї бригади 251-го батальйону, щиро дякуємо Поліщуку Олександру Станіславовичу, от роти РВП про допомогу придбанні автомобіля для нашого підрозділу. Слава Україні! Героям слава!
Хлопці комусь дякували, але яке відношення Олександр має до Ігора? Я Олександр, це мій напарник Ігор.
О, він тебе чує.
О, бачиш, він все. Денис, я Олександр, це мій напарник Ігор. Поліщук Олександр Станіславович.
А паспорт он знаешь, какой прислал?
Місто Золотоноша Черкаської області. І фішка полягала у тому, що дійсно Поліщук Олександр Станіславович є така людина. І це досить потужний волонтер, який з початку війни допомагає військовим. Але ці потвори використовують його паспортні дані. До речі, може, зараз використовують вже і мої, але у нас не було іншого виходу. Використовують ці відео, ставлять на аватарки фото саме цього Олександра Станіславовича і ведуть діалог начебто від його імені, стверджуючи, що вони добропорядні волонтери. Але, звісно, це не так. Отже, вранці наступного дня ми відправили вже відкоригований правильний скріншот, де було написано, що ми відправили 22 500 гривень саме брокеру, і тепер чекаємо на те, коли автівка поїде з Польщі на Україну. А їхати вона мала за 15 хвилин.
Алло.
Ігор, вітаю.
Так, доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, я ж вже з утра вирішив питання, відправив вам скрін, відправив гроші і хотів поцікавитись, на якому там етапі завантаження по машині.
Почекайте, ви відправили кошти?
Ну, звісно, я ж обіцяв, я відправив.
Ой, зараз, Денис, тому що на цій карті вже ліміт. Зараз я перенаберу, добре?
Перенаберіть, будь ласка, тому що я чекаю. І якщо можна, дайте мені, будь ласка, номер водія, щоб я з ним контактував, коли він приїде, добре?
Звичайно. Зараз. Добре. Добре, добре, звичайно.
Чекаю. Цей шахрай, коли подивився на скріншот, сказав, що скріншот все окей, але гроші ми не отримали. Тоді ми зробили за допомогою фотошопу виписку з банку. До речі, будьте обережні, це можна зробити елементарно. Ми зробили виписку з банку, де є печатка банка і де написані всі ті дані, що ми відправили на ось цей номер картки ось таку суму саме у такий час.
Алло.
Так.
Денис, ну, брокер мені дзвонить, каже, що нічого не пройшло, ніяких коштів.
О, як не прийшло? Я зараз кину виписку з банка.
Зробіть, будь ласка, скиньте, тому що реально нічого.
Я
Я вам кажу, як воно є, реально нічого не проходило. Скиньте, будь ласка, цю виписку з банку.
зараз кину виписку з банку вам за хвилину. Ви мені можете поки що скинути номер водія, щоб він вже в мене був, який буде вести?
Скиньте, будь ласка. Все, зараз водій підійде возле мене, я вам все скину.
Він підійде біля вас?
Він зараз підійде, забере, і я вам все скину сразу. Денис, ви не хвилюйтеся, я номер водія вам скину.
Та я не
Я вам скину.
хвилююся.
Я вам скину. Він буде польський, це буде Viber. Я зараз скину.
А ви самі в Польщі знаходитесь?
Так.
Ви самі знаходитесь. Так ви не поруч з машиною?
Я зараз пішов у брокера, поїхав брокера зараз, щоб він зробив ці документи, щоб і так далі, тому подобне. Ви зараз відправили кошти, кошти не пішли.
Зараз я виписку.
Зараз я буду розбиратися. Так, зараз я буду розбиратися з брокером.
А я виписку з банка зараз вам надішлю.
Все добре, чекаю.
І після того, як ми відправили саме виписку з банку, у цього шахрая вже не лишилося сумнівів, що гроші відправлені. Надіслали цьому волонтеру ось таку штуку. Ось так вона виглядає. Це можна легко зробити, будьте обережні і уважні. І зараз чекаємо на його реакцію. Ось PDF-очка пішла до нього. Алло.
Алло, Денис, дивіться, зараз вам все порахую, скільки там остаток, щоб було все чітко, зараз вам все скину на Viber, добре?
Я поняв, що порахуєте. А що там по остатку? Ви ж казали, 250 буде по остатку.
Так, зараз я вам все порахую і відправлю, добре?
Добре, і відправте мені, будь ласка, номер телефона водія.
Добре.
Зараз бросьте номер телефона. Ви гроші побачили ж?
Зараз брокер ще не віддзвонився, зараз він мені віддзвониться і скаже.
А коли машина має виїхати? О 10-й?
О 10-й, так.
О 10-й це за польським часом чи за київським часом?
Це за Київську.
Тобто через 20 хвилин вони мають виїжджати.
Так. Ну, там максимум задержка буде там, ну, хвилин 15.
Скиньте мені, будь ласка. Ну, я зрозумів, скиньте мені зараз, будь ласка, номер телефона водія, щоб я з ним контакт тримав. Зараз можете скинути?
Добре.
Добре, добре, зараз.
Що почало відбуватися далі? Далі він почав розповідати, що тепер ми маємо зробити передплату в розмірі 50% від вартості авто, тому що начебто ми так домовлялися. Тобто 2700 мінус 550 баксів, це лишається 250 і ще 50%, а це 1075 доларів, ми маємо перерахувати йому. Ви відправили 550 доларів, 22 500 гривень, це за брокерські послуги та автовоз. Ага, залишається ще 2150 доларів, це 80 620 гривень, половину за машину, це 1075, тобто 40 312, чекаю чек. Діана Кравченка, на ту карту вже ліміт. Ще раз половинку за машину. Так, добре. Це стандартна шахрайська схема, тому що коли людина вже зробила передплату, коли вона вже витратила 550 доларів і тепер розуміє, що якщо він не зробить решту передплати, він втратить ті 550 доларів. Багато людей роблять другу передплату. І це фатальна помилка.
Алло. Так, є.
Алло, Ігор.
Так.
По-перше, я хотів поцікавитись, я ще маю якусь предоплату кинути?
Ну це за автівку, я ж вам казав, зараз вам все порахую, вам все скину.
Так ми ж спілкувалися з вами, ви казали предоплату тільки на брокера.
Я вам, дивіться, я вам сказав за брокерські послуги та автовоз, я вам сказав, я вам все порахую, відправлю остаток там, скільки ще у нас буде, я вам скину все на Viber, я ж вам казав.
Ну, ви скинете мені всі на Viber, але ви мені написали, що я маю скинути ще пів предоплати за пів машини, за вартість пів машини.
Так, і коли автівка буде, вже стане рахунок буде, коли автівка вже буде.
Ну, так у нас же спочатку йшла мова тільки про...
Так Денис, я вам казав, що за брокерські послуги, за автовоз, це від загальної суми. Я ж вам не казав, що от там плюс інша сума, що от дивіться, 550 доларів не входить за автівку.
Ви, до речі, гроші, я вибачаюсь, ви гроші побачили, що я надіслав, щоб у нас одразу проблем не було?
Це інше друге. Дивіться, зараз вони до сих пор не прийшли, зараз я вам ще раз подзвоню, я зараз можу вам відправити скріншоти, брокер мені всі відправив. Зараз я вам все можу збросити, щоб не було питань. Ну, я думаю, це якась помилка, це з банку задержка якась, що по-любому должно бути. У мене вже був такий випадок.
Ну, має бути, звісно, має бути сьогодні, що...
У мене, дивіться, ви мені скинули чек, виписку з банку, я нічого не кажу, це должно бути 100%, що кошти прийдуть. Ви мені скинули, про ці кошти питань немає. Вони прийдуть ці 100%.
Я зрозумів. Скажіть, будь ласка, ви мені казали скинути номер телефона водія.
Зараз водій, зараз мені брокер скине, у мене самого немає зараз водія номер. Зараз брокер мені скине його номер, я вам сразу вже прикину. Денис, ви сумніваєтесь щось чи що? Я ж вам кажу, що я вам скину, це немає проблем.
Звісно, в нас вже терпець урвався, і ми розповіли йому, хто він є насправді. Чуєш, друже, скажи, будь ласка, а що ти будеш робити, коли ми тебе знайдемо?
Що за питання таке? У тебе з головою все...
Коли тебе військові знайдуть, або спеціальні органи тебе знайдуть, що ти будеш робити? Або якщо ти вважаєш, що ти знаходишся в Молдові і кидаєш військових на бабки, то тебе не знайде ніхто?
О тебе. Послухай. Послухай ти мене, послухай. У тебе з головою все в порядку, ти не з'їхав з глузду, чи що? Що у тебе з головою? Що трапилось?
У тебе, ну, давай, давай, давай тоді, ну, по порядку давай. Що ти хочеш сказати, що ти волонтер і ти все робиш класно, да?
Я не волонтер, я допомагаю хлопцям.
Ти допомагаєш хлопцям яким? Ти хлопців кидаєш на гроші, таким чином ти їм допомагаєш?
Військовим. Ні, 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 ні таким чином.
Ні, не таким чином ти їм допомагаєш. А скажи мені, будь ласка, ти мені техпаспорт на яку машину прислав? На яку машину ти мені прислав техпаспорт, я тебе питаю?
Зараз я подивлюся. Ти що так со мною балакаєш? Ти підарас, ёба.
Потому що ты понял?
Чмо ты, ёб? Я тебя в рот буду, слышишь, ты на гандон.
Давай, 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 ну давай еще что-то, давай.
Послушай меня, послушай. Ты чё не раньше бутылки собирал, нахуй, сейчас волонтером стал, будто ты нахуй, весь мир твой, блядь. Ты смеешься, смеешься. Твои документы везде попадут, бля, жди на заявление, блядь.
Давай, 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 сука. Мы тебя еще найдем, понял?
Да, найдешь, я тебе в рот поставлю. Яйца сразу, блядь.
Давай, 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 разогревайся, братан.
Давай, ну, давай.
Давай.
Почему?
<laughs> Клоун. Перші два питання, про які я казав на початку відео. Як люди, як військові можуть в це повірити? І, по-друге, як такі тварини взагалі можуть існувати? Відповідь на перше питання. Річ у тому, що коли військовий повертається з фронту сюди, в мирне тилове місто, коли він ризикував своїм життям, коли він отримав поранення, коли він втратив побратимів, у нього навіть думки немає, що можуть існувати такі люди, які дозволять собі кинути його на гроші. Людина вважає, що всі волонтери, що всі прагнуть йому допомогти, тому що він боронить нашу країну. Але, на жаль, це не так. Окрім цього, він отримує відеопідтвердження, він отримує якісь відгуки, він отримує паспортні дані.
Але це роблять шахраї, і вони надсилають фейкові відоси і фейкові документи. І тому військовий, коли в собі в голові запаковує всі ці обставини, про які я тільки що вам сказав, він дійсно вірить в те, що людина готова йому привезти шалену тачку за мінімум коштів, тільки потрібно зробити передплату. І тепер питання друге: а звідки беруться ці потвори, які кидають наших військових, наших волонтерів на гроші? Звідки вони взагалі беруться? Наступного дня я заліз знов в OLX, і я був вражений, скільки там цих фейкових об'яв. Різноманітні номери телефонів, і єдине, що пов'язувало ці об'яви, це те, що були на продажу класні машини за мінімальні гроші. Тобто 2700, 3000 доларів за Mitsubishi L200 11-12 року виробництва. Я зателефонував і отримав ту саму схему. Зі мною знов <clears throat> спілкувався Поліщук Олександр Станіславович. Я знов отримав ті самі відео, підтвердження. Я отримав знов ту саму інформацію. Все було скопійовано один в один. Звісно, ми звернулися до деяких органів, до наших знайомих і промоніторили. Всі ці телефонні номери існують максимум один місяць, і всі вони знаходяться за кордоном, переважно у Молдові. І річ у тому, що всі ті картки, які використовують ці шахраї, вони переважно від Монобанку. А ви знаєте чудово, якщо ви маєте додаток на своєму мобільному пристрої, то замовити картку можна досить легко. Так, тут не обійшлося без громадян України, на жаль. Звісно, потрібна допомога для того, щоб саме мати паспорт українця, для того, щоб отримати картку від Монобанка. Потрібно якось поповнювати мобільний номер телефона, тобто мати ще якісь картки, щоб оплатити послуги оператора. Потрібно якось кошти виводити і таке інше. Звісно, тут працюють також, на жаль, і українці. Але, будь ласка, товариство, ми чудово знаємось на тому, скільки коштують машини для Збройних сил України. На сьогоднішній день ржавий пікап з Ірландії 2002-2004 року виробництва, який стоїть майже на колінах, буде коштувати приблизно 4 тисячі євро, в який потрібно вкласти ще 2 тисячі євро. І тому орієнтуйтесь саме на ці ціни. Не існують ніяких L200, Ford Ranger 12-13 року за 2700. Це взагалі навіть не існувало на початку війни. А зараз, коли машин вже в Європі майже не лишилося, то взагалі знайти нормальний пікап – це проблема. Отже, товариство, ми сподіваємось на вашу підтримку, на те, що ви розповсюдите це відео. Воно не має ане реклами, ане монетизації. І ми сподіваємося, що ви, товариство, будете максимально уважні і не дозволите цим потворам красти ваші гроші.
Величезна вам подяка, що додивилися до цього моменту. Слава Україні, слава ЗСУ і побачимось найближчим часом.